Вас вітає телепрограма «Самопоміч» і сьогодні ми дізнаємось про таке. Журналісти спробували себе в ролі мушкетерів. Самопоміч закликає взяти холодну зброю в руки та відвідати тиждень фехтування. Особливим дітям особлива увага. Реабілітаційному центру «Джерело» двадцять років. Зарядка зі стронгменами. Відтепер Володимр Рекша та Сергій Конюшок – улюблені фізкультурники львівської малечі.
Як сьогоднішній настрій? Готові до займання спортом?
Найсильніші люди планети привчають львів'ян до ранкової зарядки. Богатирі запевняють, двадцять хвилин фізичних вправ перед сніданком забезпечать гарний та бадьорий настрій на увесь день.
Присіли, встали, покрутились. Руханка перед оперним театром зібрала кілька десятків дітей. Фізичні вправи гартують тіло, а позитивний настрій гарантують веселі конкурси.
Треба було без рук нести апельсини, і треба було там, е, хто відгадає якісь загадки.
У захваті від акції батьки. Кажуть, це ще одна гарна нагода привчати дітей до здорового способу життя.
Я за спорт у всьому світі. У мене діти всі займаються спортом. У мене їх троє, до речі. І я також сама стараюся займатися кожного дня, качати прес, віджиматись, присідати кожен день.
Важливо показувати дітям гарний приклад, наголошують організатори зарядки.
Те, що робимо ми, те роблять і наші діти. Тому якщо ми кожного ранку з нашими дітками будемо проводити зарядку, тобто ми будемо починати наш день зарядки, він буде енергійним, він буде веселим. Діти зможуть краще навчатися, діти можуть краще ходити на різноманітні гуртки.
Обов'язково відвідувати секції, слідкувати за своїм харчуванням, і я думаю, тоді людина буде рости здоровою. Менше приділяти увагу комп'ютерам, телевізорам, більше активно рухатись, займатися спортом, і тоді все буде чудово.
І навіть партнери заходу, працівники фармацевтичної компанії «Артеріум», переконані, що спорт – це найкращі ліки.
Треба підтримувати здоров'я діток з самого дитинства. І ми, корпорація, яка лікує ліками, хочемо лікувати спортивними підходами.
Зарядка щоранку – це зовсім не складно, тож не шкодуйте часу на здоров'я.
Ми часто сідаємо на дієту, позбавляємо шкідливих звичок чи записуємось на секцію з понеділка. Саме тому «Самопоміч» розпочала ще один корисний проект «Тиждень спорту». двадцять четвертого червня стартує перший, який дасть змогу львів'янам спробувати щось нове, а саме фехтування.
Ми протягом тижня висвітлюємо цей вид спорту, розповідаємо для львів'ян, для молоді про те, які є особливості цього виду спорту, знайомимо з відомими спортсменами, з тренерами. І також всі бажаючі будуть мати можливість відвідати тренування, спробувати себе в цьому виді спорту, спробувати його якісь переваги, відчути на собі і, можливо, обрати в подальшому для себе заняття саме фехтуванням.
Саме так колись давно випадково відкрив для себе фехтування Михайло. Зізнається, спочатку не думав про великий спорт, але згодом смак перемоги перетворив хобі на професію.
Саме більше подобається те, що треба розкрутити так супротивника, щоб нанести укол, бо фехтування – це є мистецтво, нанести укол, не получивши його. В цьому вся суть. Ви хочете якнайкраще виступити і показати для тренера, не тільки для себе, що ви щось можете. Бо тому що не тільки моя власна праця мені дорога, але й тренера також.
Ангеліна прийшла сюди в шостому класі. Надихнув виступ теперішньої вже олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної. Дівчина мріє також здобути не одну золоту медаль і цитує фразу з фільму.
Нас так навчив тренер Андрій <clears throat> Орліковський, що треба разом іти до своєї цілі командою, ну, підтримувати один одного. І навіть якщо якісь сварки, все завжди триматись, ну, разом триматися один за всіх і всі за одного.
Після тяжкого робочого дня фехтування може бути прекрасним та благородним способом скинути негативну енергію.
Тому «Самопоміч» запрошує усіх спробувати себе в одному з найефективніших олімпійських видів спорту.
Якщо людина прийде в спортивній формі, то ми тут дамо всю необхідну екіпіровку для того, щоб можна було попробувати себе на доріжці, в поєдинку. Ази покажемо, як що виконувати для того, щоб нанести укол. Так що сміливо хай всі приходять, хто хоче це попробувати у фехтуванні.
Уже уявляєте себе зі шпагою в руці? Так перетворіть мрії на реальність. Телефонуйте двісті дев'яносто сім тисяча та дізнайтесь адреси безкоштовних секцій.
Особливі діти потребують особливої уваги. Реабілітаційному центру «Джерело» виповнилось двадцять років.
Їхні картини популярні на виставках всього світу. Вони пишуть вірші, виготовляють шедеври з бісеру, багато читають. Та це не звичайні, а особливі діти.
Діти особливі читають набагато більше, ніж діти звичайні. Тому мені було це перш за все цікаво і приємно їх сприймати як читачів і обмінюватися з ними літературою. Але коли я відвідала їхні деякі заняття, особливо заняття з арт-терапії, де вони лікуються музикою, то, повірте, багато кому з сучасних мешканців нашого міста, вже який майже мегаполіс, дуже часто такі уроки арт-терапії музичної були б корисні.
Днями вони нога в ногу йшли зі звичайними людьми. Так львів'яни відсвяткували двадцятиріччя реабілітаційного центру «Джерело».
Мені здається, я трошки глибше почав розуміти людей і, і розумію, що всі ми потребуємо один одного. Якщо чесно, розумію, що кожна людина має свою неповносправність. Просто її треба десь зрозуміти, полюбити і старатися з нею бути, не відкинути.
Сьогодні все, що робиться в місті, не передбачає існування людей на візках. Вони залишаються ізольованими від всього світу.
Бордюр, який нездоланний, це тільки через те, що ми йдемо, переступаємо, а ми не розуміємо, що є людина в місті, який, для якої бар'єр висотою в три сантиметри вже складає нездоланну перепону.
Кожен вихід у світ – свято для таких діток, та навіть в такі моменти їх може спіткати розчарування.
Деколи дорослі навіть люди, ну, запитання такі, знаєте, невічливі ставлять. Дуже нетолерантно ставляться до наших дітей.
Волонтери вчаться жити з особливими дітьми по-новому.
Дружимо разом, тато є наше головне завдання разом дружити. Вони є дуже відкриті, дуже безпосередні. Та, тобто часом такий якийсь забіганий, а Юля тобі дзвонить і каже, як справи, як там, давай підемо на піцу, знаєте, та, та, або, ну, в них дуже велике серце.
Чому саме моя дитина? Перше, що з'явилось в думках пані Оксани. Але вона зрозуміла, донька найцінніше, що в неї є.
Молилася, була розпач, було якесь непорозуміння, було, було тяжко. Але коли подивилася, що мене люди сприйняли такими, якими ми є, і нам допомагали, і нам нас е, казали, куди їхати, до кого звертатися, я подивилася, що нас прийняли такими, якими є. Я раджу таким батькам частіше показуватися на люди і не соромитися ні себе, ні, ні, ні своєї дитини, тому що насправді то є, то є дуже велике щастя мати таку дитину.
Чого потребують особливі діти? Потребують того, що і всі – уваги та любові.
Повторювати часами дуже важливо повторювати, що я тебе люблю, що я дякую Богові, що ти в мене є.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Я живу не так, як всі, як за стіною.
але з любов'ю на душі.
Зона підвищеної небезпеки. Самопоміч спільно з комунальними службами допомагає мешканцям на вулиці Братів Рогатинців.
В Самопоміч по допомогу звернулися мешканці однієї з кам'яниць в центральній частині міста. Люди бояться за своє життя, адже дорогою додому через неякісні сходи люди можуть зірватися з кількаметрової висоти. Сходи почали руйнуватися близько року тому. Мешканці викликали комунальників, але очікуваного результату не отримали. Ел ка пе спромоглося лише прибити планку. Згодом справи тільки погіршувалися.
Моя дружина, коли спускалась по цих сходах, ця сходинка буквально просіла, і вона впала і побила коліно. Плюс у мене двоє малих дітей, тобто це просто дійсно небезпечно спускатись з ними і коляску, тобто є колосальних незручностей. Це треба, щоб двоє-троє допомагали, щоб просто проступити ці сходинки, бо там буквально метр чуть не провалля є. Тому це питання треба терміново вирішити.
Щоб примусити комунальників працювати краще, постраждалі звернулися до Самопомочі. Так, спільними зусиллями вдалося віднайти вирішення проблеми.
Мешканці будуть приймати дольову участь в проведенні поточного ремонту цих сходів. Визначимо людину, визначимо, ну, яка може це оглянути, який може бути, який для цього необхідно матеріал. Візьмемо рахунок п'ятдесят на п'ятдесят, мешканці якби готові прийняти участь для того, щоб провести поточний ремонт цих сходів.
Громадські активісти наголошують, найкраще відстоювати свої права разом.
Девізом самопомочі є в єдності сила, тому в першу чергу мешканцям потрібно об'єднатися, написати колективне звернення, звернутися в Самопоміч за телефоном двісті дев'яносто сім тисяч або на гарячу лінію міста п'ятнадцять вісімдесят і разом вирішувати це питання і добиватися до того часу, поки воно не буде вирішено.
Юристи переїхали, щоб отримати безкоштовну юридичну консультацію. Звертайтеся в офіс самопомочі на площі Міцкевича шість, дріб сім.
Юристи Самопомочі змінили адресу. Відтепер безкоштовну консультацію можна отримати не у тісних стінах сто п'ятнадцятого кабінету міської ради, а у затишному офісі Самопомочі на площі Міцкевича шість сім. Якщо у вас проблеми у трудовій, соціальній, комунальній чи земельній сферах, виникли правові колізії в сім'ї чи з органами влади, якщо ваші права громадянина чи споживача порушили, у вас виникли питання щодо створення О С Б Б та самостійного господарювання у будинку, звертайтеся до нас. Кожного дня з дев'ятої до сімнадцятої. Попередній запис за телефоном двісті дев'яносто сім тисяча.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч крапка орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, щоденних перемог, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.